Анатолій Валевський, музикант. Поясніть мені, Геральде, чому комісія допустила цього нікому невідомого виконавця одразу до фіналу? Адже він навіть не брав участі у відбіркових турах. Представник відділу інформації планетарної спільноти з цікавістю дивився на секретаря-референта з питань культури. Той старанно заповнював останні графи у голограмі графіка виступу конкурсантів. На мить відірвавшись від свого заняття, секретар багатозначно посміхнувся і відповів: «Трохи потерпіть, Даріусе, і самі все зрозумієте. Повірте мені, такого приголомшливого виконання я ніколи раніше не чув». Даріус невдоволено скривився, ніякої цікавої інформації виводити не виходило, і його репортерська сутність не хотіла з цим миритися. Вже давно планети співдружності нагадували вихолощені, стерильні та повністю автоматизовані вулики. Тут все було прораховано до дрібниць: вміст мікроелементів у навколишньому середовищі, температура, освітленість, вологість, щільність населення та зайнятість. Якось непомітно зникла жива природа, витіснена штучною. У повсякденних турботах і гонитві за зручностями людство забуло про мрії, про нездійснене і незбагнене. Але, як данина минулій епосі романтизму, раз на десять років за земним календарем проводився грандіозний музичний конкурс, в якому брали участь найкращі з найкращих виконавців планетарної співдружності. Відбіркові тури розпочиналися за два роки до фіналу та проводилися дуже суворо. Від кожної планети міг бути лише один представник, тому число учасників суворо регламентувалося. Однак цього року, напередодні фінального виступу претендентів на звання найкращого віртуоза десятиліття, сталося неймовірне. Відбіркова комісія несподівано долучила до списку конкурсантів невідомого виконавця. Причому він не був представником якоїсь планети, а увійшов у фінал під статусом незалежного. І що найдивніше, то це те, що про нього ніхто нічого не знав, навіть самі члени комісії. Геральде, ви можете мені, як старому приятелю, хоча б пояснити, на підставі чого комісія в останній момент включила цього невідомого до списку фіналістів? Погодьтеся, адже це небувалий випадок. Секретар м'яко посміхнувся, в його очах з'явилася легка мрійлива поволока.
До комісії надійшла індивідуальна заявка. До неї додавався звуковий файл із фрагментом музичної композиції. Після його прослуховування члени комісії одноголосно ухвалили рішення про включення до списку конкурсантів додаткового імені. Це була просто божественна музика. Даріус роздратовано мотнув головою і пробурчав. Але чому у списку стоїть просто слово «музикант»? Чому немає імені? М, такою була його умова. Дивно все це. Ну, то гаразд. Подивимося, а вірніше послухаймо, що він собою представляє. Незадоволений Даріус, якого супроводжував іронічний погляд Геральда, попрямував до бару. Він вирішив освіжитися келихом енергайзера, а якщо пощастить, почути щось цікаве від відвідувачів. На сенсацію він не сподівався, подібних матеріалів нікому не вдавалося розкопати ось уже кілька десятиліть. Але на невелику світську плітку можна було розраховувати. Однак його надіям не судилося збутися. Окрім бармена, у затишній залі нікого не виявилося. «Щось у вас сьогодні порожньо», – звернувся Даріус до бармена. І я б не сказав, саме сьогодні гостей більше, ніж будь-якого іншого дня конкурсу. Але де вони всі в такому разі? Бармен здивовано підняв брови. Хіба ви не знаєте, що сьогодні виступає музикант? Ну то й що? Так усі вже займають свої місця, щоб не запізнитися на початок його виступу. Кажуть, це буде щось неймовірне. Даріус промимрив у відповідь щось невиразне і, одним залпом осушивши келих, попрямував у ложу відділу інформації. Тут уже було зайнято всі місця, крім нього. Даріус машинально відзначив про себе знайомі обличчя, комусь кивнув у відповідь на вітання і сів у зручне м'яке крісло. Величезний амфітеатр Палацу мистецтв був схожим на глибоку чашу, в центрі якої на невеликому піднесенні знаходилася кругла сцена. Будівля проєктувалась так, що в будь-якому місці і на будь-якому ярусі було чути звук зі сцени, навіть шепіт. Слабке освітлення почало плавно танути. Рівний приглушений гул, що наповнював зал, замовк, немов за помахом чарівної палички. Під склепінням пробігла переливчаста світлова хвиля, сповіщаючи про початок виступу чергового претендента. Даріус мимоволі подався вперед, вдивляючись у фігуру, що матеріалізувалась на сцені, в білому чи то костюмі, чи то накидці.
Так, невідомий претендент саме матеріалізувався на сцені, а не зійшов на неї. Як це сталося, ніхто не помітив. Він був середнього зросту, худорлявий, десь між тридцятьма і сорока роками. Русе волосся хвилями спадало на його плечі, підкреслюючи неймовірну глибину сірувато-блакитних очей. Невелика кучерява борідка ховала ледь помітну посмішку. У руках він тримав звичайну скрипку. Цей старовинний смичковий інструмент вже давно зберігався лише у музеях мистецтв. На зміну йому, як і іншим музичним інструментам давнини, прийшли сучасні поліфонічні звукові нейросинтезатори. Вони перетворювали електромагнітні коливання, виникаючи у корі мозку, в звуки. Тож сучасні виконавці взагалі не грали на музичних інструментах. Вони просто транслювали свої відчуття, а синтезатори перетворювали їх на потужні музичні композиції. Це що, якийсь жарт? Розгублено пробурмотів хтось неподалік. Усі погляди були спрямовані на сцену. Палац завмер у німому очікуванні. Плавним рухом музикант опустив скрипку на плече і трохи схилив голову, наче прислухаючись до неї. Потім він підняв праву руку і легенько торкнувся струни. Які в нього напрочуд тонкі аристократичні пальці, встиг подумати Даріус. І тут народився перший звук. Немов кришталик роси, виник із небуття і з мелодійним дзвоном поплив над сценою, миттєво завороживши слухачів. А музикант тим часом, ледве торкаючись, пробігся пальцями струнами, пробуджуючи до життя безліч нових звукових кришталиків. Не встигли вони замовкнути, як навздогін їм полетіли щільніші округлі звуки. З'явилося відчуття, що ось-ось піде дощ. Даріус завмер у здивуванні. Пальці музиканта бігали все швидше. Вже обидві руки брали участь у таїнстві народження музики. Пальці снували грифом, немов ткали живу музичну тканину. Звуків ставало дедалі більше. Піцикато миготіючих пальців неймовірно прискорювалося, розбиваючись краплями літнього дощу. Непомітно в правиці з'явився смичок і легко ковзнув струнами. Ніжне зітхання народилося десь у глибині скрипки і попливло амфітеатром, породжуючи шум вітру, скрип гойдаючихся гілок, дзюрчання водних потоків. Даріус заплющив очі і розслабився. Неймовірна музика відроджувала в ньому давно забуті видіння дитинства.
Він, наче наяву, бачив потоки дощової води, що насичали коріння могутніх дерев і висохлий ґрунт. І десь там, у глибині, приховане від очей, прокидалося до життя насіння різноманітних квітів та трав. Вони пробивались нагору крізь пласти землі і тягли паростки до небес, де, розсовуючи хмари, вже визирало ласкаве сонце. Теплий вітерець обвівав ніжні кульбаби, червоні маки та білі ромашки. Звідкись, басовито гудячі, прилетіли бджоли і почали діловито снувати квітковим килимом. А над ними пурхали тендітні метелики і співали птахи. Даріус розплющив очі. Він навіть не помітив, коли замовкла музика. Судячи з здивованих виразів облич сусідів, вони цього теж не помітили. І тоді він подивився на сцену. Там, освітлений теплим сяйвом, зеленів острівець живої природи. Так, у цьому не було жодного сумніву. Даріус був певен. Зелені крони кількох дерев на краєчку невеликої галявини, покритої пишним різнотрав'ям, пурхаючі метелики та співаючі птахи – все це було справжнім. А над цією оазою, наче арка, висіла напівпрозора веселка, і в повітрі відчувався аромат чогось невідомого і дивного. Ніхто з присутніх не знав, що так у давнину пахло після грози. Музикант зник. Це було дивно. Ніхто не міг зрозуміти, чому він зник після свого приголомшливого виступу. Це питання ще довго хвилювало всіх, хто був присутнім на концерті, але відповіді на неї так і не знайшли. Натомість на загальному референдумі вирішили відроджувати живу природу на планетах співдружності. Лише тільки Даріус довго не міг заспокоїтися. Йому здавалося, що раніше він уже десь бачив цього музиканта. Пізніше згадав, в історичних хроніках, які згадують релігійні течії давнини, йому траплявся дуже схожий образ. Але це, безумовно, був просто збіг. У неймовірній далечині, серед холодно мерехтячих зірок, крокував музикант, прямуючи до далекої галактики на самому краю Всесвіту. Там уже давно чекала на відродження давня технократична цивілізація.